Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні до вашої уваги запчастини до двигунів Д-21, Д-37 або до їхніх новіших модифікацій Д-122 або Д-144. А для того, щоб якісно відремонтувати двигун, потрібно якісні запчастини. А якісні запчастини – це підприємство «АГРО-ДНЕПР». А дивіться, що до вашої уваги. Підемо по порядку. Дивіться, вкладиші є як у білих упаковках, так і в зелених. В зелених це Юбана, у білих це Китай. Якість на нормальному рівні. А Тамбов, на жаль, не поповнюється, тому варіантів нема. Шатун. Шатун абсолютно новий, з біметалевою втулочкою. Замки співпадають, по вазі підберемо. Пальчики шатунні окремо, кому шатуна, дивіться, тут стоїть біметалева. Видно два шара. Стальний і латунний шар, цей який під райбер. Є окремо чисто латунна, хто ремонтує шатуни і хоче поставити втулочку, є чисто латунна, пальчики поршневі окремо і гільзопоршневі комплекти. На жаль, по цих двигунах нема широкого вибору, менше фірм їх виготовляють, тому що тяжко виготовити сам циліндр. Поршень для любої фірми не є тяжко, кільця поршневі підібрати, пальці зрозуміло, а відлить отакий циліндр не всі фірми беруться. Тому є варіант харківська поршньова і злотецькі Польща. Перед вами це виробництво Польща Злотецькі. Подивіться, як якісно відлиті ребра охолодження. Нічого не попливли, повністю відлиті, відливка супер. В наступних відео я порівняю вам поршньову харківського виробництва і польського Злотецькі. А кому потрібно якісні запчастини, підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого, до нових зустрічей.